Доброго дня всім. З берега річки Латориця, з набережної. Так, я знайшов е, учасника вікторини на тему географія. Скажіть, е, яка найдовша річка в світі?
Ніл?
Ніл, так, правильно. А скажіть, а який найвищий водоспад в світі?
Ніагарський.
Ні.
Ні. Чи Вікторія?
Ні. І не Вікторія, і не Ніагарський.
Просто водопади, да, за останні роки міняються між сходинками між собою. Бо є.
Ну, наскільки я знаю, то той водоспад Ангель, який в Південній Америці, то він найвищий.
Ну да, найвищі, ну. Або є ще просто по об'єму якісь найширші, типа скільки саме більше води.
А, ну так, да, це не Ангель, але найвищий Ангель. Добре, і скажіть, назвіть е, всі океани планети Земля.
Ого. Атлантичний.
Так. От ця річка впадає в Атлантичний океан через Чорне море. Ні, куди вона впадає?
Чорне море.
Чорне море, ну правильно.
О, воно каже, я вже.
Атлантичний. <laughs>
Ну да, лише Атлантичний, да.
Ну, добре. Наступного разу пощастить більше.
Добре.